Всім привіт, дорогі друзі! Знаходимося на винограднику. І виноградник у нас вже відцвівся, зараз пішов активний ріст ягоди. Да, і зараз хочу вам розповісти, які важливі операції треба зробити. Ряд робіт, без яких не дотримано, якщо їх не виконати, не буде якісного гарного врожаю. Отож, перше, відцвівся наш виноградник, да, зараз стоїть чрезвичайна засуха, спека, і зараз потрібно йому дати вологу. Багато вологи для того, щоб пішов активний ріст ягоди, щоб наростала зелена маса, да, хоч він і дійшов там до верхньої проволоки, але все рівно треба волога. Не всі кущі, деякі кущі ще доростають, деякі вже, скажімо так, переросли. Це перше. Друге — підживлення. Для того, щоб наша ягода була гарних розмірів, все кущу хватало, всіх мікро-макроелементів, робимо підживлення. Зараз я розкажу, яке я роблю підживлення, бо запитували мене, чим краще підживити. Я говорю, чим там, допустим, я підживляю. Да? Варіантів піджив на сьогоднішній день безліч. В які ви магазини зайдете, там купа різних препаратів там для підживлення. Я особисто вже не раз наголошував, що користуюсь органічним добривом. І друге — це зелені операції. Надважливо також зараз зробити зелені операції, всі пасинки прищіплювати. Да? Зараз вони активно йдуть в ріст. Коли виноград доходить до верхньої проволоки, робимо чеканку. Потім з часом ці пасинки верхні починають наростати. Знову їх прирізаємо для того, щоб вся сила росту вже збивалася і росла наша ягода. І третє — це захистити наш врожай від грибкових хвороб. Ми робили обробку перед цвітінням, да, і зараз уже там того захисту немає, наросла зелена маса, пройшов час, препарати наші вже вийшли з наших рослин, і зараз потрібно зробити захист. По захисту використовуємо всі ті самі препарати, я особисто використовую, які до цвітіння, такі використовую після цвітіння. Кому цікаво, зайдіть, відео на каналі переднє є, повторюватись не хочеться. Тепер дивіться, по поводу, що я ще хотів, обробки, застерегти хочу, бо зараз дійсно знову буде як завжди. Бачите, от зараз якраз виконуємо полив. І зараз я вам покажу, як я поливаю ми і цей. Дивіться, обробку, обробляємо лист, якщо ще хтось не обробив, бо всіх різний час закінчилось цвітіння. Обробляємо лист, доходимо до грони і легенько в розпил, не треба його заливати, бо тільки сконцентруєте там препарат, будуть висіти каплі, все, хімічні опіки, і потім говорите, там, що наче і тим самим всім обробляв, а от получилось так, получилось сяк. Уважно стежте до цих всіх, до Доз препаратів, які рекомендовані виробником, і не заливайте нашу ягоду. По обробці розказав, тепер полив підживлення. Бо багато запитань мені задавали, там, підкажи там каплі на виноград, які в тебе капельниці стоять, які зробити краще капельний полив, друзі. По винограду я капельний полив не використовую. Я вже так працюю багато років, мені так удобно, мені так, я бачу результат, да, чи чого я не використовую. Зробити капельний полив можна, да, кранік відкрив, накачав воду, все капає, все чудово. Але я користуюсь органічним добривом. До цвітіння, після цвітіння я підкормлюю свіжим коров'яком. Ось він у нас, бачите, у відеречку. До цвітіння даємо трошки більшу дозу, десь так до кілограму 4, а після цвітіння даємо ну, кілограма 2 десь так. Він трошки із соломою, то ну, кажеться, що наче більший об'єм. Тому от цих два полива, надважних два полива там до цвітіння, да, і після цвітіння ми вносимо ось таке добриво під наші кущі. Більше ніякими добривами не користуюсь, це вже, скажімо так, багато років і дуже подобаються мені ці результати. Відколи я спробував це свіжим коров'яком робити ці підкормки, мене все задовільняє. В кого нема таких, ну, різні є плантафоли, мастери, різні є підживки на будь-який смак. Я не буду їх там всі перечисляти, да. Кожен вибирає, що йому до вподоби. Отож поливаємо, дивіться, по поливу. Зараз треба дати багато вологи. Не думайте, що ви влили під кущ там 2-3 відра води і то вже все. Чи включили капельницю, вона покапала годину, все, там ви вже полили і тому подобне. Дивіться, оце роблю, все полив з підживленням. Зараз наберу, щоб розчинялось наше добриво, наш коров'ячок. Дивіться, набираю лунку раз повну біля нашого куща, щоб вода увійшла повністю. Зразу добрива не даємо, бо тоді буде погано входити вода. Переставляю на слідуючий. Повністю війшла вода. Це перед цим, перед відео я вже раз пролив. Повністю війшла вода. І далі я роблю, знов скидаю шлангу і знов набирається лунка ця повна. І зараз будемо вносити це наше добриво, бачите, ось так я його ставлю. Можна сапою, можна чимось розколотити. Отак робимо коливальні рухи, і він дуже добре розчиняється. Получається така як каша, як вітамінний коктейль для наших рослин. Оці всі, я вам скажу, маніпуляції, чи не маніпуляції, ці всі роботи надважливі. Як кожну роботу треба виконати оцей період для того, щоб отримати гарний врожай. Я вам скажу, що липень місяць – це найважчий місяць у виноградарстві. Чому? Тому що, ну, якщо не брати там зворотні заморозки там і тому подібне, я говорю іменно по роботах. Дивіться, ми робимо абсолютно всі роботи Всі роботи, які тільки можна. Поки шлангу заберу, розповім і зараз добавлю. Всі роботи робимо, які тільки можна. Перше, і пасинкування, підв'язування, йде далі активний ріст пагонів, щось доросло, щось ще доростає. Далі потім робимо поливи, підживлення, захист, постійно зелені операції. Ці всі операції, які там розподіляються на, ну, там, те саме, що ми в червні робили, да, але в липні додається також нормування винограду гронами, захист винограду від сонячних опіків, які в ближайшому буде. Ягода почне брати калібр, і з такою жарою, повірте, не проскочимо. Треба буде і захисні сітки, і щось видумувати, придумувати. Тому цей місяць треба гарно попрацювати для того, щоб отримати дуже чудовий врожай. Ось все, друзі, зараз показую, як ми підкормлюємо. Набирається наша луночка, добриво розчинене. І дивіться, виливаю наше добриво під кущик. Ось вам відповіді, багато питань задають, ось вам відповіді на запитання. Да, якщо уважно дивитися, чому я не використовую капельний полив, бачите? Бо через капельний полив отаке добриво ви не прокапаєте ніяк. Ось дивіться, бачите? І далі робимо такими коливальними рухами, сапою. Воно все гарно розчиняється, додається водичка і виходить такий якби вітамінний коктейль для наших кущів. Ну, я вам скажу так, що десь у таку жару, засуху десь під літрів 100, мабуть, входить, 80-100 літрів входить під кущ, це тільки так, води. Все, друзі, розказав, яку маніпуляцію зараз ми робимо. Полив, підживлення, підв'язка, зелені операції і захист від грибкових хвороб. Якщо ви це все виконаєте і будуть гарні погодні умови, бо багато чого ще від погоди залежить, ви будете з гарним врожаєм. Далі покажемо, як будемо нормувати гронами, як вираховувати навантаження на кущ.
Теж надважлива
Це важлива операція для того, щоб отримати якісний врожай і в ті терміни, які нам потрібно, а не перенагрузити кущ до того, що там і виноград буде не солодкий, і кущ можна загубити, не визріє лоза. Тому, друзі, все. Всім до побачення. У кого є які запитання, запитуйте. Беріть воду, поливайте свої зараз кущі, давайте їм гарно вологи, давайте підживлення для того, щоб їм в таку спеку допомогти і ми отримали потім гарний результат. Всім до побачення, всіх гарних врожаїв. З вами був Дімас Журбенко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.